Вітаю, двадцять шосте травня, понеділок. Зробимо з вами, давайте, як завжди, розклад на цей тиждень для України та українців. Що чекає, що він принесе, події, рішення, небезпека, ну і давайте плани Росії. Так, десять пентаклів. Україна і новий тиждень з двадцять шостого по тридцять перше травня, останній тиждень весни. Що він принесе Україні та українцям? Що цей новий тиждень з двадцять шостого по тридцять перше травня, новий тиждень, що він, що він принесе Україні та українцям? Що він принесе Україні та українцям? Цей новий тиждень. Знов, бачите, десять монет. Повішений. Захист. Наш дім. Важкість. Важкість нашому дому, якісь таємні перемовини. Туз пентаклі, хитрість, маг, маніпуляція, повтор того, що було. Повішений, десять монет. Чого це стосується? Люди. Це стосується людей. Боротьба людей. Людей чекає ще боротьба. Трамп, війна, башня. І що це значить? Знов таємниця, пов'язана з Росією. Башня, таємниця пов'язана з Росією і Україною, і зірка. І що тут? Уход, війна, дев'ять мечів, страх. Домовили. Дивіться, цей тиждень буде присвячений. Трамп тут теж буде втручатися. Зупиніть війну. Зупиніть війну, зупиніться і так далі, як там вони кажуть, домовтеся, домовленості, зустрічі стосовно війни. Військові люди. Будуть зустрічі. Я так думаю, що на цьому тижні Росія може дістати з рукава свій меморандум і показати його Україні. Але скажу так, що він, ну, не дуже. Давайте спитаємо окремо. Цей тиждень Україна, світ будуть боротися за те, щоб домовились про зупинку обстрілів. Оцей меморандум Росія на цьому тижні дістане з кармана. Меморандум Росія на цьому тижні предоставить Україні. Війна. П'ять монет, бідність. Війна, бідність і баланс.
Повтор того, що було. Сила. Уход. Нічого нового. Для України нічого нового. Повтор того, що було. Страх, залякування, залякування нас. Ви думаєте, що це, цей тиждень, що ми з вами пережили, е, це було просто так? Ні, це спеціально перед меморандумом залякування українців дуже сильно, всіх. Тут не залякування Зеленського, тут залякування всіх українців. Залякування м, і е, дорослих, і дітей, і навчальних закладів. Зробити надважку ситуацію в країні. Меморандум. Спеціально була ц- направлена ця агресія, щоб наші погодились на цей меморандум. Таємниця, страх. Що буде в цьому меморандумі для України? Що буде в цьому меморандумі, е, який там Росія підготувала для України? Башня. Ну що буде? Башня. Нічого нового не буде. Диявол хоче собі шматок України, а краще і всю Україну. Луна, обман, таємниця, кордони, зміна кордонів, плани. Якщо не погодитись на це, ми будемо далі кошмарити, е, кошмарити людей. Плани, люди, знов страх і обстріли. Ми будемо знову кошмарити людей. Ми будемо пускати там двісті, триста, більше дронів, більше балістики. І ось е, люди, ось спеціально це робиться для звичайних людей, щоб е, давлять на домовленості. Ми хочемо всі території, всі території вони наші, щоб ми віддали їм території. Оце вони, оце вони хочуть. Тобто меморандум для нас нічого нового, повна башня. Так, події, давайте так, події для України на цьому тижні. Які будуть події для України та українців на цьому тижні? З двадцять шостого по тридцять перше травня. Події. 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 Боротьба за правосуддя стосовно територій. Е, Баланс в Україні. Знов будуть намагатися е, зупинити обстріли. Баланс в Україні. Розмова з дияволом. Зміни, плани, агресія. Щоб не було агресії, щоб агресія була по відлюднику. Досить обстрілів, досить знущатися. На цьому тижні будуть обговорювати це. Але все наше. Але всі території окуповані, вони всі наші.
Так, давайте рішення. Рішення для України та українців на цьому тижні. Які будуть рішення? Давайте політичні рішення для України та українців на цьому тижні. Все, що стосується перемовин, е, припинення вогню і так далі. Якісь будуть рішення для України та українців. О, король кубків. Зеленському дуже важко. Дуже важко. Ну, важка ноша. Правосуддя. Хоче, щоб було по правосуддю, а воно башня і страх. Не получається, не, неможливо, він не може, він б'ється, б'ється, як ото риба об льод. Хоче правосуддя, а воно башня, страх і обстріли. Не може добитися правосуддя, не може. Для України. Зупинка. О, зупиніть обстріли. Ось посив, колісниці, удари по Україні. Зупиніть обстріли. Якісь будуть рішення стосовно України на цьому тижні? Чи будуть рішення стосовно України на цьому тижні? Будуть рішення? Україна, відлюдник. Да, про окуповані території будуть розмовляти. Диявол хоче всі собі. Якщо не віддасте, будуть продовжуватися дуже сильні удари. Рішення про колісницю. Дивіться, на цьому тижні дуже великий шанс, давайте скажу так, тому що рішення, колісниця і зупинка. Дуже великий шанс є. Ну, це шанс зупинити колісницю, зупинити обстріли і наступ. Ну, тут більше обстріли, тому що це туз мечів, це обстріли, небезпека з повітря. Зупинка. Зупинка колісниці і туз, туз мечів. Будуть намагатися все ж таки зупинити обстріли. Дай Боже, щоб вдалося, дай Боже нам це все витримати і вийти з цієї ситуації переможцями. Так, давайте небезпека. Небезпека для України та українців. Загрози, небезпека на цьому тижні. Що чекати? Яка небезпека чекає на українців та Україну на цьому тижні? З двадцять шостого по тридцять перше травня. Яка загроза, небезпека чекає? Боротьба, внутрішні, внутрішні сварки. Люди в розпачі. Дуже в сильному розпачі. Прям п'ять кубків. Е, нема сил не те, що працювати, нема сил піднятися. Кілька ночей підряд ніхто практично не спав. Агресивні, дуже агресивні, ну, люди агресивні.
Загроза, небезпека для України з повітря на цьому тижні. Таємниця, ваш дім, робота. Йде таємна робота стосовно вашого дому. Уход. Знов таємниця, якісь таємні плани. Знищити, по максимуму знищити якісь підприємства, склади. Це ще й звичайні будинки. Смерть, паж жезлів. Смерть, паж жезлів. Це діти. В смислі, в смислі смерть, паж жезлів. Завершення. Так, дивіться, на цьому тижні останній дзвоник. Сподіваюся, що ніхто ж не буде це якось святкувати. Будьте обережні, бо смерть, паж жезлів. Я питаю, що за смерть? А мені завершення. Чого? Ну так завершення навчального року. Дуже обережно. Ніяких оцих лінійок і так далі. Нам, ну, цього, мабуть, ж і не буде, але ось. Ну, тут таке попередження. Загроза, небезпека на цьому тижні. Також ще небезпека, загроза йде біля води, біля мор, мор, море, порти. Це Миколаїв, Одещина, Одеса і також наші ГЕС, гідроелектростанції. Загроза йде атака біля води. Небезпека для України на цьому тижні з повітря. Башня, там, де розвідка. Чітко Україна, розвідка, башня. Обережно. Адмінбудівлі. Військові адмінбудівлі. Т Ц К і різні так далі. Військові адмінбудівлі. Тут навіть може бути закладання чогось. Бережіть дітей. Загнати Україну в тупік ударами, дуже сильними ударами, щоб Україна зробила вибір. Ну, ви зрозуміли, да, який вибір? Вибір на оцей меморандум, який вони сьогодні, ну не сьогодні, ну ось найближчі дні повинні дістати з кармана. Так, і наостанок дії Росії по відношенню до України на цьому тижні. Які в них плани? Плани Росії з двадцять шостого по тридцять перше травня по відношенню до України. Які в них плани? Ну, щоб розуміти, що взагалі буде. Маніпулювати, шантажувати, загнати нас в повний розпач. Імператор, маніпуляція імператора, шантаж і розпач, втрата. Зробити так, щоб ми дійсно зламати нас, щоб, ну ось, ну, оце плани, да. Більшу кількість, більшу частину України та українців. Повішений, жертви серед людей, пожежі.
Знищення будинків. Хтось е, звідтілясь уходить, у- виїжджає. Немає майбутнього. Вони хочуть зробити так, в них план зробити так, щоб українці думали, що все пропало, майбутнього нема. У нас нема майбутнього. Оце їхня ціль. Майбутнього для дітей нема. Оце їхня ціль. Чітко. І потім зробіть вибір. Зробіть, е, зробіть вибір. Оце їхні плани. Всім тихого тижня. Сподіваюсь, що будуть якісь дійсно рішення і вдасться зупинити обстріли.